Добрий день. Ви на каналі Магія мого саду, Чернівці, Буковина, двадцять третє серпня. У нас сьогодні зранку тринадцять градусів. Плюс тринадцять. Е, я вже знімав відео, що я підрізав нижні листочки на помідорах. От, е, сьогодні що знімаю це відео, тому що сьогодні у нас плюс тринадцять, завтра, е, вночі, завтра неділя буде плюс дванадцять-тринадцять днем, вночі сім-вісім, тобто йде похолодання. Як я вже озвучив, що, що роблю. Зібрав врожай помідор. Зараз я покажу то, що було, то, що почервоніло. Як почервоніло, то, що дійшло. Що не дійшло, дорізав листочки. Ну, що ті помідори, які не дійшли, залишаємо, звичайно. Бачите, є вже такі кущики, які в мене вже вражені. От. Бачу, тут навіть пов'яли там помідори. Але до чого говорю, є, є багато зелених помідорів, які ще не достигли. От. То, що нижні листки під гронами ми позрі... я позрізав, позалишав там, скажімо, щоб воно краще набиралося, живлення йшло на помідорки. От. Зараз зняв урожай, попідрізав ще листя, навіть повідкривав, бо буде ще чуть тепло, повідкривав так, щоб був доступ сонця, скажімо, от як цей листок отут вверху, його ще рано зрізати, але він закриває нам е, китички чи грони, то ми можемо взяти його і підрізати, щоб відкрити. Не масово, але, скажімо, ті, відки йде сонце, забираю тако чуть-чуть, щоб дати отак, як тут, я тут вже позрізав, то просто там залишив. Ось такий максимальний доступ сонця до плодів. А тут можна забрати десь так. Без фанатизму, але от щоб воно, чи, скажімо, ця гілочка затіняє, то я роблю так. Так, це дебирав, ну, дебирав ще можна трошки потримати, а над іншими зробив так. І що зараз роблю? Тобто зняв урожай, підрізав листочки, які де потрібно. Так от на цій ділянці теж. Ну, ті червоні ще полишились, бо вони ще тверді. Е, в основному пообрізав листя, то, то яке вже пошкоджене, десь де потрібно, де є плоди, позалишав, але так як ще багато зелених плодів, тобто більша частина їх ще зеленими, то сьогодні буду давати кальцій. Сьогодні субота, двадцять третє серпня, а завтра буду давати сульфат калію. У мене пройшов дощик, поливати не буду, воно волого. Як завжди, розвожу кальцій, для чого я даю. Е- Щоб ці помідорки, які менші, могли підрости, і ці підросли до сортового розміру, набрали е, живлення. Тобто я підрізав листки, зібрав урожай, підрізав листки, де потрібно, даю кальцій, на другий день даю калій. І поки там чотири, п'ять, шість днів пройде, вже підживлення ніякого не даю. Тоді збираю врожай і цю процедуру повторюю знову. Для чого даю кальцій? Щоб ці рослини е, дозріли, як я вже сказав, кальцій розвожу, ну чуть-чуть його зарані, зараз має холодніше, чуть-чуть його раніше треба розвести, щоб кальцій був, скажімо, в розчинному вигляді. Даю пів літра під рослину. Тобто півлітрові баночки або літрову кружку, півлітрової кружки під кожну рослину. Зараз даю під усі. Так само калій. Калій для смаку. З калієм буде завтра. Як я вже озвучував, запилення неважне цього року. Є трошки плодів, я надіюся, що буде більше. Думав, що буду щедрим, пригощу знайомих друзів. Ну, аби самим вистачило. Ну, думаю, що вистачить. Але ситуація в чому? Що я спілкуюся з людьми, ну, у нас тут, по крайній мірі, на Буковині, дружина спілкується з людьми. Так випадково там говоримо. Масово ще стоїть все зелене, хоча мали би збирати вже плоди. Масово зелені. Що перець, що помідори, що з огірками слабовато цього року. Ну, що маємо, то маємо. Дякую Богу за це. Врожай невеликий. Ну там ще є. Позавчора трохи збирав, бо щоб не портилися, є такі вони вже м'ягенькі. Не знаю, будемо щось споживати, закруточки якісь робити, може якісь кетчупи. От. А тут уже у відрах розвів кальцій. О, там навіть дружище є слимак. Кальцій розвів, відра не дуже чисті, чуть-чуть зарані, ну п'ять хвилин може треба. От. Кальциніт. Так, в моєму випадку кальциніт. Даю столову ложечку. Я вже просто розвів на відро води на десять літрів. І пів літра під кожен кущик. Дякую за увагу.